Слава Україні!
Героям слава!
Так, молотимо сою Сенара. Це соя Сенара на 70-му міжрядді. Норма висіву тут, ну, порядка 50, там щось 53, по-моєму, було кілограма на гектар, або десь 400 тисяч на гектар. Значить, вона вже, в принципі, дійшла, є трошки недогон. Ну, в принципі, вже ждать особо я не захотів, там дощі передає, а після дощів почне доходити там вже вся інша соя, то потрібно молотити. Значить, що вона по собі являє? Ну ось, з комбайна, в принципі, видно, які рядки, ось яка маса в жатку йде. В принципі, по масі, я думав, у жатку йтиме менше. Ну, але, в принципі, нормально. От так глянуть. Та й сипе, в принципі, нормально. Десь я так прикидав, по кругу ми обмолотили, зважив машину. Ну, по цій математиці плюс-мінус 28, ну, не знаю, чи вийдемо, чи не вийдемо, побачимо. Так, я думаю, 25 точно буде, а що більше, то вже теж буде добре. Значить, молотимо, попросив ось хлопців Мартищенків, ось Женя зараз за рулем, бо з своїм комбайном знову трошки проблеми вийшли, гідропод балується, на дальняк вирішили, в принципі, хлопців попросити, вони поки що роботи не було молотьби, то вискочили, молотимо зараз. Що, Женя, як враження від сої?
Та не знаю, мені нравиться.
Так що цей, ну хто зна, теж так якось оце їздив, оце вожу через суцільні посіви. То суцільні посіви стоять взагалі такі, наче там вона центнерів, ну, за 40 сипатиме. А ця така дивиться, вроді, от я, ну, я скільки ходив, дивився, така наче благенька вона якась, хто зна. Подивимося, ось поле, змолотимо тут 7 гектар, що воно покаже. Так, а що тут ще? Що тут ще сказати, показати? Не знаю, зараз доїдемо, вон газон стоїть, трошки набить, бо бункер таке вроді возить за 10 кілометрів 4300 вес десь і вроді і таке за три машини можна, в общем, за три ходки, якщо тонн до 6 грузить, можна і зекономити одну ходку, то так, оце зараз трошки тут з півбункера ще наб'є, загрузим і полечу далі.
Та ну конечно.
Ну, по зрізу поле таке, звісно, блін, тут свої приколи були з цим полем, не я його орав, то поорали тут таку херню наорали, в общем, коряве зробили таке, що хай мене вкрадуть. Ой, в общем, ото така фігня. Ну нічого, що воно всипе? Значить, по методиці визначення урожайності. Яка тут була? Довжина рядка 70 міжряддя. Довжина рядка виходить десь 14 там 300, да, грубо берем. То по цьому.
Я взяв як? Відміряв рулеткою метр 43, зрізав сікатором всі рослини, які були на цих метрах 43. Вчора їх випотрошив, зважив вагу, там вийшло 326 грам. І от ми маємо таким чином біологічну урожайність. Множимо на 10 тисяч, виходить 3260 повинна бути урожайність на цьому полі в кілограмах. Ну, так як втрати там через нерівності поля, ці всі моменти, то десь, не знаю, по кругу обійшов 28, ну, плюс-мінус, я думаю. Якщо ось скажу ж, домолотимо, зважу, побачимо, що воно покаже. Оце таке.
Ну, молотиться хорошо, легше, ніж сплошний посів. Легше набагато, і скорость можна дати, і по рядках їдеш собі, нікуди не дивишся. Тобто молотить одне удовольствие, приятно.
Ну, воно ж маса, виходить, з суцільним порівняно, грубо кажучи, в два рази менша. То нагрузка тут 100%. Ну, ми ж вирощуємо боби, не масу, правильно?
Да, нам солома не нужна.
То в принципі, нормально. Зараз трошки проїдемо про цей. Та вискочу, покажу, яке воно в машині, в бункері. Та станем вигружатимемось.
А ми вже зараз назад вертатимемося, та й покажеш.
Да, вигрузиш. Цей, зараз вигрузимося, догрузимося вірніше. Покажу, яке в машині, там приблизно який зріз, ну, побачимо. Так, вигружаємося, догружаємося. Ось таке в бункері, он трошки є боби, ну це те, що сире, і воно не вимолачується. Вологість у сої, ну десь з утра виїхали 13 була, там 12-13. Зараз, я думаю, вже повинно та ну, он видно воно і в бункері, воно то де зелене, то де йде, ото й боби зверху. Ну то зверху, то фігня. В принципі, якраз база, то цей, то нормально, мене влаштовує. Оце ось чистота, ну, нормально. Кейс як кейс. Кейс є кейс. Краще, ніж, я думаю, цим мегою буде. Ну, мегою трошки бите, просто є. Ну, по чистоті, от по вимолоту, то кейс тут в цьому плані, звісно, виграє. Оце таке. Так, ну, в общем, все, бо тут дорога дальня, блін, хлопці ще й ждуть, поки з'їжджу. Кажіть здрасте всім. <laughs> Бо їжджу тут, хлопці ще ждуть хвилин 25, казав, оце стояв, бо поки з'їжджу. Це таке. Ну тут, в принципі, ще, я думаю, плюс-мінус машина буде. Ось по зрізу. Отака картина. Ось де є цей. Ну, коротше, тут ось ямка, ось ямка, ось бугор. І оце така херня й виходить, блін. Ну нічого. Оце мінус ще, от все-таки 70-го, низько боби. Тут кажу, 2-3 центнера в полі залізобетон залишиться. Це таке. Все, в общем, я пошурував, всім пока.